Добрий день, закінчився івент. Перший раз в ньому брав участь, і він піпець як незручно закінчиться в п'ятій ранку, естественно, я хрен вставав. Уф, Ну, закінчував я його першим, але приходив там ці ен- стяги енергії витрачав, тому я не знаю, як там другі <laughs> прийшли, ребята. Ну тут перше, да, тут, тут я знав, що я маю все-таки п'ять цих, блядь, друге вижили. Ну, друге це вже теж непогане, сто золотішка взяв. Тут друге. Ну, естественно, бляха, якась морда вижила. Тут, те, ну, друге, ну, отлично, чуєш, дві шмотки будуть легендарні. І п'ятнадцять кусків, значить, що тут? Тут. О, так я і того, і того на одну зірочку відкриваю. Ну, в принципі. О, і ще й хороші. Такі в мене рукавиці вже є, по-моєму. Високорожденний зелений. Чи немає? Щас подивимося. Синій польовий командир. Ну, отлично. п'ятнадцять цього, вісімнадцять того кусків. Ну, шикарно, я рахую. Стараюся. Ну, це Ейгон. Відкрили Ейгона. Дракон, я не знаю, кстати, що буде говорити. Ну, ти молодець. Тоже відкрили її. І так. Самий гарний дракон в мире. Ну, даже не знаю, блін, і того, і того, в принципі, однаково отримав. Кого зараз взяти? Поставайте на все-таки Ейгона. п'ятдесят кусків. Ну, подивимося, да. Давайте цей раз Ейгона візьмемо, а наступний, якщо що, дракона синього. В принципі, який Ейгон жовтий. Ну, я знаю, блін, жовтих в мене хватає, в принципі. Наверное, може дракона краще. Ну ладно, хай цей раз вже буде Ейгон. А на наступного вже разу візьмемо дракона. Може, зараз дракона насипать. Так, що тут у нас? Десяточка дракона. Ну, бачите. Опс, якогось уже заповнив даже. Ну, у мене собака і ще хтось там є. Десятка дракона. Як чувствував, що треба його наставити. Три. Фу, боже, який призив. Отстой. тринадцять кусків за двадцять. Ну, значить, цей івент в мене буде хреново сипати, бо в мене від бастардів нормально дає, а драконячий камінь зовсім хреново. Ну, бачите, що робиться. Десяточка одна і все на цьому. Могли б, конечно, і по... Блять, це пиздец просто. сорок кусків. Давай такі сірі жетони крутанемо. Просто вообще. Мінімалку дають і такі, ну на, типа, не обляпайся. У мене завжди якось так от вони. Один івент трохи краще дають. Що там? Щось, щось мігає. Ладно, потім це все помігаємо, щоб довго відео не засорять. Давайте сірих крутанем. Бо, блін, вообще просто якась тухляна.
Тухлятина. Зовсім. Давайте ще мені. Ну, хотілося б, звісно, на дві зірочки дозбирати, але бачите, не судьба. Однозірковими особо сильно не пограєш. Ну, може, хоча б дракона дадуть шістдесятку і буде хар. О, двадцятку. Дракона на дві зірочки апну. Хорошо. Ну, от так от закінчиться золото, я не хочу на них витрачати. От, непонятно, коли там буде наступний івент, але тим не менше, що там таке? Щось все горить. Збираємо монетки. Так, ну ці я буду на е, жовтих витрачати. Давайте подивимось, що тут у нас. Е, так, де наші бандити? Дракончик на дві зірочки, вообще отлично. Чинц. Бум. Хорошо так сипануло дракончика. Добре, що взяв Ейгона п'ятнадцять кусків, бо в принципі треба і то, і те. Жаль, що не на три не дотягнув. Взагалі, чуть так осталося, було б непогано, але як є, таке, могло б бути гірше. А от з Ейгоном проблемки. Ейгон у мене тут тільки на одній зірочці болтихається і прям далеко-далеко. Ну, що зробиш, що зробиш. п'ятнадцять кусків дадуть і буде тобі дві зірочки. Ладно. Якось так закінчується івент, ще якийсь бачу лист там прийшов, зараз почитаємо, що вони там хотять. І це ж добре, що ще давали, ви поняли, для призива монетки, щось там один раз десять дали, другий раз там по п'ять давали. А, так він майже, диви, на три зірки. Ще отлично. Майже на три зірочки. Ну, хорошо. Так, прочитаємо, що там в листі пишуть. Summon, summon. Ну да, окей. Давай, що не даєте. Ну, кусків. Забираємо. Щось не бачив я, щоб давали. Тут ще п'ять кусочків, щоб дали ще, то я би щось там і призвав. Тут нема. Може, десь я закрив. Давайте вже. А, ні, немає. Ну, вовк. Так, що там? Давайте подивимось, що в мене тут робиться. В івенті взагалі вчора не грав. От, ну, там шансів в мене не було, мені було щось вісімсот очок чи, щось, чи сімсот щось, щоб вийти. Ну, в мене таких. Ну, да, побили мене сильно, ну я надіюсь, що в зону виліту не викинули. Ого, ребят, <laughs> один день не пограв, подивіться вже де, валяюся. Ладно, зараз будемо відбиватися. Був десятий, по-моєму, чи десятий, чи одинадцятий, дванадцятий, отак десь був. Ебать, диви, диви, короче, валяюся тут п'яний під забором. Один день, ребята, не пограв. Даже не так, зранку я ще пограв. Е, от, а вже цілий день далі ввечері не грав. Отака, короче, петрушка. Е, пишіть, якщо. О, да, давайте ж подивимося, для кого там рукавички ми знайшли.
Я думав, сюди рукавиці зайдуть, ні. А де вони? А, подожди, вони ж на паладіна, по-моєму. А я вже розкатав губу, думаю, о, да. Так, а паладін в мене во. Ну, отлично, він високорожденний, до речі. Сюди. Сумочка, що? Що в нас не було, да? Ну, прикольно. Ладно. Ну, да, диви, вже три шмоточки в Неда. Дві шмоточки так. І ще, ще впала, по-моєму, сюди. Давай подивимося. Вот, легендарна шмотка, ну вона не підходить, їй більше плаття підходить, бачите. Воно і по кольору підходить. Так, окей. Е, значить, хто в нас ще є такі? В нас є е, Лорд Вайріс. Так, де ж це він? А, він же ж на трьох зірках. Ну, Вайріс. Примерь доспех. Чинц. Вайріс теж, диви, як уже приодівся. Три. І всі сині, прикольно. А хто, звісно, не цікаво, хто в нас синій є. А, цей стратег. Ну давай, натисну. Синіх стратегів багато. Ребята. Прям завались. Скільки в нас синіх стратегів. І, ну, бляха, ви самі бачите. З тих, що десь там в майбутньому може будуть. Ну я навряд ли цих буду, ребят, качати. Синіх стратегів завались. Теж можемо ми відкрити на три зірочки, але поки що мені Варіс більш важливіший, я його на Титана беру. Е, давайте ще почеклуємо. Тут пожертвуємо батона оцього право зверху над ними. Ні, не вгадав. Ой, не будемо цю рекламу дивитися. Ладно, друзі, всім дякую за увагу. До побачення.